У Львові завершився національний відбір до збірної України. 24 військових вирушать до Німеччини на ігри нескорених. Загалом у відборі взяли участь 223 учасники з усіх регіонів України, військові та ветерани, які отримали поранення. Серед заявлених хмельничанин Олександр Маковей. Для чоловіка перемога стала несподіваною.
Мені здавалося, що якби я вже цей етап пройшов, мені так здавалося, що тільки розвиватися, бути прикладом. А тут так несподівано, що я пройшов відбір і поїду представляти Україну, і ще й в образі капітана команди, мене обрали капітаном команди. Ігор, я буду представляти інтереси нашої країни.
Учасників команди підбирали за такими критеріями: рівень вмотивованості бійця брати участь у проєкті, спортивні результати, спортивна етика та ефективність реабілітації. Далі 3 місяці посилена підготовка.
Взагалі буде 9 дисциплін, я буду брати в трьох. Це легка атлетика, а саме штовхання ядра, метання диску, баскетбол на візках і сидячий волейбол.
Нині Олександр перебуває на тривалій реабілітації. Каже, тренування допомагають відновлюватись.
Командування йде на зустріч, розуміє, в мене ще якби, ну, реабілітація йде, і якраз так співпало, що ігри нескорених якраз припали на період моєї реабілітації, тому мені було зручно готуватися до них, показувати нормальні результати.
Міжнародні змагання пройдуть з 9 по 16 вересня у Німеччині. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».